Олександр Дворкін сам особисто визнає, у нього є агенти на території України, з якими він таємно підтримує прямий зв'язок просто зараз, у розпал військового конфлікту. Це не чутки, не припущення, це його власні слова. Пряма мова.
Отець Олександр Кузьмін, як відповідальний секретар, ви можете сказати, а скільки зараз центрів, членів у РАЦИРС і як вони між собою взаємодіють?
Ну, більшість єпархій має у своїй структурі місіонерські відділи або відділи катехізації, і більшість єпархій, вони, звісно, ну, наскільки мені відомо, входять до РАЦИРСу. До того ж об'єднують і білоруські деякі центри, і на території України, так? Там Казахстан.
Ну, на території України було. Так, зараз, на жаль, контакти перервано. Тобто в мене залишилися особисті контакти, ну, ось з кількома людьми, які зараз на території України знаходяться і з якими, як і раніше, залишаються дружні контакти та високе взаєморозуміння. Але зрозуміло, що вони багато чим ризикують, і тому ми спілкуємося тільки перевіреними каналами. І, ну, зрозуміло, що вони зараз не можуть відкрито брати участь у роботі РАЦИРС, але натомість у нас РАЦИРС також входить там, де дуже активний наш сектознавець, священник з Луганська. І раніше він був як асоційований член, тому що Луганськ не був членом Російської Федерації, але ось тепер він уже повноправний член, як теж громадянин Російської Федерації з території, яка входить до, до Російської, Російської Федерації. Так. Ну ось що стосується наших друзів, колег та однодумців з України, ну, потрібно дочекатися вирішення всієї цієї ситуації, щоб наші контакти і взаємна робота відкрита змогла відновитися повною мірою.
Ви самі щойно чули. Дворкін особисто визнає, що підтримує зв'язок з адептами його секти в Україні.